Друзі, привіт! З вами Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Радий, що ви зі мною, радий, що ви присилаєте свої запитання. Радий, що ви достатньо активні і ми можемо з вами спілкуватися щодня, оскільки ваших запитань достатньо багато. І сьогодні я відповім на таке питання, коли власнику варто передавати бізнес в управління і взагалі чи варто це робити. Дивіться, взагалі власник повинен розуміти, що бізнес, передаючи бізнес в управління, він повинен це робити з певною метою. Тобто в нього повинна у житті з'явитись потреба у чомусь іншому. Оскільки ми, коли починаємо займатися бізнесом, то здебільшого там у 98% випадків ми з вами займаємось бізнесом спочатку самостійно і керуємо всіми процесами, розуміємо все, що відбувається в нашій компанії, вболіваємо за це, впливаємо на ідею розвитку, впливаємо на стратегію розвитку, впливаємо на фінансовий результат і так далі. Але спливає час, і бізнес, він теж росте разом з нами і займає все більше, все більше і все більше часу. І якщо у нас в житті немає нічого іншого, окрім бізнесу, то питання щодо передачі бізнесу управління третім особам взагалі не піднімається в нашій голові. Але якщо в нашій голові є родина, є якісь життєві цілі, є бажання там займатися собою або якоюсь іншою справою, яка стала вашою улюбленою, або стала вашим хобі, або іншим бізнесом, який потребує вашої уваги та монетизації, у таких випадках, звичайно, з'являється потреба у передачі бізнесу у керування третім особам. Але тут дуже важливо розуміти про те, що бізнес передати третім особам можливо лише тоді, коли він може працювати без вас, коли ви вже перестали бути ядром вашого бізнесу, коли ви перестали бути його центрорушійною силою. І якщо бізнес може не розвиватись, але ефективно існувати без вас, у вас вже є команда професіоналів, у яких кожен займається своїм напрямком або функціонал по цих напрямках розподілений, і ви можете спостерігати інколи просто деякий час, там, дозволити собі відпустку, дозволити собі відпочинок, дозволити себе на декілька днів відключити мобільний телефон та зникнути, і це не принесе жодної шкоди вашому бізнесу. От такий бізнес вже можна передавати.
Існує ще ситуація, коли бізнес почав розвиватись достатньо швидко, або ви перетрансформували його напрямок у ту сферу, у якій ви не є достатнім спеціалістом, і вам потрібна допомога третіх осіб. У таких випадках також, звичайно, краще взяти людину, яка вже проходила цей життєвий шлях, і вона зможе провести ваш бізнес більш вдалим шляхом та не допустити помилок. Ось те, що хотів сказати. З вами був Артем Підгорний. Пишіть свої запитання, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Буду залюбки відповідати на все, що вас турбує. Гарного дня!